4 серпня 2022 року знімаю гібридну форму селекції писанки Олега Михайловича Бананас. Ось такий бананас вже готовий. Зараз будемо його зрізати на реалізацію. Тут кущі букети. Один із рукавів це бананас. Я його зараз трошки невдобно продемонструю вам. Ось такі є гронки на бананасі. Ось такі є. Ось такі є гронки на бананасі. Ось такі є йожики на бананасі. Дуже гарна гібридна форма. Але саме головне, що в ній відзнака, яка це вкусові якості. М'якіть дуже м'яка, солодка, з мускатним ароматом, дуже-дуже вкусний виноград. Ось вийшло сонечко, ягідка так і світиться. Ось такий бананас. Зараз ми зірвемо декілька ягідок і зробимо його на розріз. Трохи тут невдобно, є, продемонструю, є ягідки ось такі навіть на ньому. Ось такі здоровенні ягідки. Ось які здоровенні. А середній розмір трошки менший. Ось бачимо по середньому, ну, деякі дуже великі. Дуже великі. Зараз я зроблю їх на розріз, продемонструю його, який він на розрізі. Ось такий він. Як наче дійсно бананова м'якіть, така м'яка. Виноград, я скажу, його краще, як по мені, їсти трішки недозрівшим. Зараз ми бачимо, тільки починають темнішати кісточки. Зараз він самий найсмачніший. Коли він повністю дозріває, мускат стає меншим і м'якіть становиться ще м'якшою. Як по мені, зараз ось це його самі найкращі вкусові якості. Зараз він буде зрізаний. Гібридна форма селекції писанки Олега Михайловича Бананас. Так, колеги виноградарі, зараз ми знаходимося біля куща, на якому привито три гібридних форми. Чорна ягідна – це у нас Бравiсiмо селекції Бурдака Олександра Васильовича кишмиш. Зараз я вам продемонструю. Також тут знаходиться ефект селекції писанки Олега Михайловича. Ось такий ефект.
Ось які гарні грона. Тут велика грона, ось тут велика грона, вона там трошки її невдобно зняти. І на цьому ще кущі знаходиться Вінсон селекції також Бурдака Олександра Васильовича. Вінсон ще зелений. Зараз ми подивимося Ефект та Бравiсiмо. Обидві гібридні форми вже повністю готові. Зараз будуть зрізані під реалізацію на ринок. Давайте зробимо її розріз. Я продемонструю. Візьмемо ягідку. Ягідка в неї грам 10-12. Я вам зроблю її розріз. Ось така вона на розріз. М'якіть м'ясисто сочна. Кісточка є дві кісточки. Вже починає жовтіти, вже набрала технічну зрілість. Кислотності вже немає. Сахар зараз 17-18 брікс. Вже можна її куштувати. Також я продемонструю вам Бравiсiмо. Візьмемо любу ягідку. Також проведу її на розріз. Подивимось її на кишмишність, яка вона на кишмиш. Ось. Повністю пуста, немає в ній ні косточок, ні рудиментів. По сахару вона вища, ніж Ефект, вже близько 20 брікс сахару, кислотності також немає, теж вже повністю готова для споживання в свіжому виді. Або можна на сушку. Вкус у неї гармонічний, теж без мускату, дуже приємний, солодкий. Ефект та Бравiсiмо.